Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами в такому <laughs> в камері такій обстановці. Я вирішила зробити таке тепленьке. От, воно не гріє, але, в принципі, якось так більш радує око. Але сьогодні наша тема – це отримання піару. Я вам трохи розкажу взагалі, що відбувається, деякий апдейт, розкажу, що відбувається з моїм піаром, взагалі, яка система на сьогодні, що взагалі склалося і що ми маємо в результаті, на що ми чекаємо. От, а перед тим, як я почну, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там я буваю значно більше <laughs> і значно частіше публікую інформацію. Значить, я почала свій взагалі міграційний шлях для того, щоб взагалі залишитися в Канаді, отримати піар. Це було минулого року. В грудні двадцять третього року я подалася на номінацію від провінції Нова Шотландія за програмою Skilled Workers. Я відпрацювала в Канаді рік, і після цього я працюю за моєю професією вже не один рік. Тобто до цього я працювала, я практично вже десять років працюю в цій професії, але я вирішила, щоб не було багато папірців і багато підтягування взагалі всього, я і доведення досвіду, потім треба було дзвонити роботодавцям, брати ці додаткові документи, от, і тому що я щось взяла, щось не взяла, коротше, я вирішила відпрацювати рік, хоча за цією програмою я могла відпрацювати півроку. Я взяла імміграційного консультанта і взяла у неї консультацію, що мені, як, куди додавати, які документи, що. Це виявилось не так складно. Все є в а, гід, там є в кожній, в кожній, а, в кожній програмі є гід. Тобто перед тим, як брати взагалі консультацію з імміграційним адвокатом, взагалі візьміть, прочитайте гід, підходить вам ця програма чи ні. А тоді вже з нюансами ідіть до міграційного адвоката. Це значно полегшить і е, вашу роботу, і значно полегшить а, взагалі ваш сімейний, не полегшить, а значно зекономить ваш сімейний бюджет, тому що якщо ви будете просто йти до адвоката, скажіть мені, що мені робити, то в такій ситуації ви, ну, просто витратите час спочатку на вибір програми, а наступну годину ви ще повинні будете доплатити за те, щоб вам розказали, що вам потрібно. От, і, значить, почали ми в грудні. Після того, як ми взагалі почали весь процес, мені номер взагалі справи, що вони прийняли мої документи в розробку, вони мені дали за місяць. Тобто раніше давали номінацію за день, за тиждень, за два тижні. От мене знайомим дали взагалі там за місяць номінацію. Але на піар вони, вони якби відстають терміном від мене, зараз я теж розкажу історію. Але вони працюють з імміграційним адвокатом, я працюю сама. <clears throat> Ситуація виглядає таким чином, що я за місяць отримала номер і вже січень, лютий, березень, в квітні, в середині квітня я отримала, це вже п'ять місяців виходить, да? Грудень, так, п'ять місяців виходить, і була це отримана номінація. Після того я зібралась силами, знову ж таки, я додаткової консультації не брала у міграційного адвоката.
Але я питалася у неї, чи потрібно там якісь там документи, так, і вона мені там декілька, декілька листів, також імейлів я їй написала. От вона мені теж допомогла і за це взагалі не взяла гроші, я, чесно кажучи, в шоці від наскільки, наскільки адекватна і класна людина, що взагалі, взагалі до мене навіть на роботу дзвонила і пояснювала, що один документ там Foreign Workers, треба було цей документ взяти. От, вона <laughs> казала, що нащо цей документ, багатьох така ситуація. А вона просто подзвонила і сказала, що ну просто це така бюрократія, це треба просто зробити. Вона тоді зробила, за що я їй величезне дякую говорю. От, і ситуація далі була в тому, що я зібрала документи і просто пере... пішла вже на федеральний рівень. На федеральному рівні, я скажу, я заповнила все самостійно. Там, в принципі, нічого такого складного нема, там просто в кожній аплікації, в кожній, в кожній І М М-формі там потрібно все повністю заново, заново одну і ту ж саму інформацію. Це трошечки так, знаєте, нерви <laughs> потріпує, але, в принципі, там немає нічого складного. Все, в принципі, зроблено так, щоб ви могли це зробити самостійно. І, значить, ми, в принципі, в порівнянні з іншими, ми досить швидко проскочили всі, всі етапи. Тобто медичний екзамен нам зарахували. Нам потрібно було тільки здати біометрію додатково. І що ще, в принципі, все. Все інше у них вже було. Я дуже сильно переживала, що будуть якісь е, дозапроси документів. Я не брехала в аплікації і дуже багато чула, що люди намагаються там брехати в аплікаціях. Взагалі на піар цього робити не можна, тому що вони там люди розумні і вони можуть це абсолютно точно перевірити. І це перевіряється, ви думаєте, що ви тут щось бреханули, там бреханули, а тоді, коли це все сходиться, не можна цього робити. Якщо ви починаєте брехати ай ар сі сі, будьте на сто відсотків впевнені, що вони це визначать, тому брехати там, ну, якби не можна. От, і, значить, ми досить швидко, в принципі, ну, не швидко, а, скажімо, за, за таймлайном, тим, що люди взагалі публікують, ми досить швидко пройшли ці всі етапи. Прийшов ПАЛ, це Pre-Arrival Letter, це лист, що ви можете користуватися вже тими сервісами, які перед тим, як в'їжджати в Канаду. Потім вони, значить, запросили ще, потім був Final Decision, перше, значить, портал один. Це просто додаткова інформація, що вони переводять вас з одного сайту на другий сайт. Ну, це вже такі, знаєте, нюанси. І портал два теж був, це коли ви загружаєте вже фотки на Final Decision, тобто вже є фінальне рішення, і, значить, ви загружаєте фотки вже на піар-карти. От ми пройшли, значить, на піар-карти цей портал два, все повністю відправили, і тепер ми чекаємо e-корп. E-корп – це електронне підтвердження того, що ви отримали піар. І от ситуація виглядає таким чином, що ми Значить, вже місяць чекаємо на підтвердження єкорп. Я хотіла значно швидше записати для вас відео, взагалі пояснити, що за чим відбувається, але ось є як є. Тобто зараз очікування, всі терміни, не тільки от етапи взагалі збільшилися, а всі терміни очікування, вони досить розтягнулися часово. І тепер це виглядає так, якщо раніше номінацію від провінції люди отримували за, за там, два тижні, за день, за місяць максимум, а я вже отримала за п'ять місяців, то уявіть собі, що люди зараз отримують, як я вам вже це розказувала, за вісім місяців. Це дуже багато. І, і я думаю, що це, цей час він збільшиться. І ситуація виглядає таким чином, що зараз очікування між те, що було раніше сім-десять днів, зараз сімдесят вісім днів, тобто три місяці кожен етап. Розумієте? А цих етапів досить багато. І тепер оце, оце ми вже чекаємо тридцять днів, здається, ну, тобто нам ще, ну, чекати і чекати. А скільки? Ну, ще, ну, я думаю, що якщо вони встигнуть до Нового року, до Різдва, це окей. Якщо ні, то це вже буде наступного року. Уже всі таймлайни, тайм, таймлайни я вам покажу, коли я вже повністю все отримую, для того, щоб у вас була, у вас був якийсь орієнтир, що робити і як робити. Дивіться, я е, іммігрую по п'ятому ноку, по п'ятому тіру, це е, досить, скажімо так, моя професія раніше була в ноку четверта, а тепер ми, значить, після, е, мені здається, шістнадцятого листопада двадцять другого року ми нас перемістили вниз, тобто в п'яту професію, в п'ятий, в п'ятий тір. І, чесно кажучи, а, і в мою професію ще, ще прибрали з атлантичної програми. До чого я це веду? Міністр, міністр міграції Канади, він сказав, що пан Міллер сказав, що він українців виганяти не буде і що е, можуть робити якусь програму, так скажімо. Але вона якби, вона на столі, але вона якби ще не, не, не узгоджена. Я чесно вам скажу, що я би на це не розраховувала. Якщо у вас є будь-яка можливість, я би все ж таки робила все можливе для того, щоб подаватися, якщо ви хочете тут залишитися. Якщо ви не хочете тут залишатися, в такому разі, звичайно, там, отримати новий ем, work permit, попрацювати, зібрати гроші і поїхати туди, куди ви хочете. Якщо ви хочете залишитися в Канаді, то в такому разі я би не чекала на ту програму від, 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 взагалі від Канади, а я би починала весь процес самостійно. Я взагалі, як ви вже зрозуміли, я за проактивну позицію, а не про пасивну. Я би скористалася з, взагалі подумала, що ви можете зробити максимально в тій провінції, якщо ви, в якій ви знаходитеся. Якщо вам там взагалі нічого не світить, а бувають такі кейси, як зараз в Квебеку і в, в деяких інших провінціях, ви можете спокійно думати над тим, щоб переїжджати в іншу провінцію. Для нас це незвично, але в принципі Це про те, що я говорю, то що коли ти переїжджаєш в провінцію, потрібно було мати два-три варіанти імміграційної стратегії. Без імміграційної стратегії взагалі починати шлях еміграції в Канаді неможливо. У мене ця імміграційна стратегія була на початку, тому що у мене було декілька програм. У мене була програма Skilled Worker, в мене був Атлантичний стрім, і в мене була на крайній випадок, це вже програма біженства. То в мене було три програми. З Атлантичної провінції ми, з Атлантичної програми ми випали, <laughs> тому що моя професія перестала бути там потрібна. І в нас залишилося два варіанти. Отака в мене була стратегія з самого початку. Тому, якщо ви також розглядаєте зараз можливість імміграції, взагалі, що взагалі робити, тому що я знаю, що багато людей в B C, в Альберті, взагалі зараз в такому, в такому цьому, я рекомендувала би зараз е, взагалі зв'язатися з імміграційним адвокатом хорошим і подумати, де б ви могли реально, реально протиснутись в, цьо, в цій системі. Тому що я взагалі написала, говорила в минулому відео, що піар українці будуть вигризати зубами, і я від цих слів, і хтось мені написав, що як це вигризати зубами, раніше що цього не було. Раніше це було, але це було трошечки інакше. Програми були відкриті, в тебе була тут можливість, тут можливість, тут можливість, а зараз програми всюди закриваються. Тобто раніше люди більше, більше міняли проф-, більше міняли провінції, зараз повсюди, там закрили, там закрили, там закрили, там закрили, ти, ти сидиш, не розумієш, що взагалі відбувається. І ці терміни розтягуються. Також я вам розкажу історію, що от люди мої друзі подавалися з імміграційним адвокатом, в них історія яка? В них повністю повернули справу і не дали їм номер справи, і вони переподавалися. Чому? Тому що імміграційний адвокат не вказав необхідні дані. Дивіться, з необхідних дан-, даних це дані можуть бути неправильно заповнена форма, це може бути не вказані діти, не вказані діти до двадцяти одного року, щось неправильно заповнене в анкеті. Так? Тому, коли ви заповнюєте анкети, в принципі, там нічого страшного немає. Але якщо там написано, що діти до вісімнадцяти років, ви їх тут не вказуєте, то там є анкета на федеральному рівні, ви їх там не вказуєте. Це не значить, що ой, мої діти там такі-то до вісімнадцяти років, а значить, ага, я тут вказала, а тут теж вкажу на всякий випадок, щоб там, якщо там написано, не вказувати, не вказуйте. Якщо у вас є діти до двадцяти одного року, з вісімнадцяти до двадцяти одного, ви їх там вказуєте. Тобто, розумієте, потрібно чітко виконувати, що взагалі вони там говорять. І це досить важливо. Які програми взагалі, куди, ну, я, я вже говорила про це, що Нова Шотландія – це взагалі, в принципі, Атлантичні провінції, це більш такі імміграційно цікаві, цікава частина Канади. На, на Ньюфаундленд і Лабрадор там люди отримують піар, як я говорила, за вісім місяців. Взагалі весь, від моменту подачі, подачі аплікації на номінацію до <laughs> моменту отримання піару і картки вісім місяців, уявіть, а в мене вже першого грудня буде в мене вже рівно рік, і ще, ще результату немає. Тобто, ну, якийсь результат є, якийсь прогрес іде, але, в принципі, такого, знаєте, <laughs> картки на руках ще немає. Взагалі, в принципі, міграційний федеральний етап, от як ті, хто подавалися в мій часовий проміжок, займає десь в середньому рік, ну, плюс-мінус, так, тому що першого грудня, десь першого грудня, десь там тринадцять місяців десь в середньому, так само, як таймлайн, таймлайні, так як середня статистика. Але зараз це все буде збільшуватися, тому розраховуйте на те, що це зараз буде збільшуватися. І е, я би дуже сильно радила дійсно продовжити work, work permit і продовжити паспорти, тому що багато людей переймаються тим, що робити, якщо паспорти закінчуються або вже закінчилися. Я тут взагалі не можу нічого рекомендувати, окрім того, щоб продовжити паспорти українські, тому що з продовженими паспортами вже канадські офіцери, які працюють з work permit, вони спокійно вже можуть продовжувати, вони знають, що у нас така ситуація. До речі, я писала листа, там в правилах написано, що дитячі взагалі паспорти повинні бути валідні більше, ніж два роки на момент подачі. У мене дитячі паспорти були невалідні на момент подачі більше, ніж два, були менше, ніж два роки, бо півтора року, мені здається, я от тільки забрала паспорти готові. Я теж рік робила паспорти <laughs> українські, поки піймала слот вісім місяців, поки полетіли, подалися, поки зробили паспорти, поки привезли, поки паспорти прилетіли до одного консульства, потім до іншого, до посольства, <laughs> з посольства консул привіз, дякую, що привезли. От, і, коротше, що їм не довелось летіти. Але це теж, теж, теж процес, це теж час. Тож подбайте про паспорти заздалегідь, тому що я писала листа пояснювального, що ми не можемо, тобто це не проблема. Тобто, що ви знали, що про, значить, якщо у вас паспорти менше, але в процесі отримання нових для міграційного, значить, офіцерів ар сі сі це не буде проблемою. Напишіть просто листа. Якщо ви якась ситуація, якщо ви, скажімо, зробили якусь помилку, то так само пишете листа пояснювального, що і як, значить, у вас там було вказано. Скажімо, якщо у вас були якісь там помилки, в мене, скажімо, в мене місяць випав в таймлайні, який я вказувала в, при подачі на, значить, на CUAET і потім на федеральний рівень, я потім подивилася, боже, в мене місяць різниця. Я їм написала пояснювального листа. Чому? Тому що просто я помилилася, тому що я просто швидко заповнювала і помилилася. Тому ось так от ми будемо ще чекати, не знаю, скільки нам доведеться чекати, може три місяці. Тому дивіться самостійно, дивіться, звичайно, візьміть собі адвоката, візьміть, подивіться, тому що Зараз я не відмовляюся від своїх слів, як я вже сказала, що зараз вигризати піар потрібно буде зубами, тому що ем, рівень взагалі нас та українців виганяти ніхто не збирається, як говорять, але в принципі те, що я бачу, то отримувати піар буде складніше, тому що навіть якщо порівняти з іншими людьми, які подаються на піар, рівень англійської мови у них кращий. Тобто вони вже приїхали сюди, маючи англійську мову. Українські, українці приїхали сюди з нижчим рівнем англійської мови. Так, вони вчать, але якщо порівнювати з іншими, з людьми з інших країн, то українці знають англійську мову гірше. Не всі, звичайно, але моя англійська була на рівні чотири, коли ми сюди приїхали, коли я готувалася до екзамену, я вже про це розказувала, я здавала його два рази, і я здала його на шість. Зараз я розумію, що мій рівень англійської, англійської краще. От. І я вам ще хотіла розказати про, про переклади, тому що переклади, я вам чесно скажу, що переклади коштують досить дорого. Ну, реально, я робила всі переклади в Канаді. І переклади коштують досить дорого. І я все перекладала, в мене переклади тільки вийшли сімсот доларів. Взагалі, о, давайте порахуємо, скільки в мене вийшов піар. Значить, три шістсот – це три триста за, значить, за всю родину, чотири людини, двоє дітей, двоє, чотири людини, з них двоє дітей. три триста вийшов у мене, значить, піар, плюс триста, значить, це за біометричні дані, плюс десь сімсот-дев'ятсот доларів переклади. А ксерокопії я практично не робила. Ну, мені здається, що а біометрію я сказала, ну, в принципі, так, в принципі, ну, і час, звичайно, час. А, ну, і ще консультація адвоката. Адвоката консультація в мене була, мені здається, сто п'ятдесят доларів, але зараз я знаю, що ціни на консультації міграційних адвокатів значно виросли і нічого з цим не поробиш. Тому, <laughs> ой, працює ще мій мікрофон, тому ціни виросли. Але те, що сказав міністр, те, що сказав міністр, що взагалі українців виганяти не будуть, що вони там думають над якоюсь програмою, що я не знаю, наскільки це взагалі і коли це буде. Не, не розраховуйте на це. Працюйте. Якщо ви хочете залишитися, працюйте над, над цим взагалі, над, над усім процесом. Інакше, інакше взагалі нічого, ем, нічого не отримати. Тому що, знаєте, в Канаді, як я вже говорила, міграційні процеси відкриваються швидко і так само вони швидко закриваються. Тому, щоб потім не кусати собі лікті, взагалі, що я от не зробив, я просто сидів і думав, тут треба, знаєте, бути проактивним, думати про, про, про все швидше. Тому готуйте вже заздалегідь, щоб е, всі переклади, все, що потрібно. Це, в принципі, все, з чим я хотіла з вами поділитися, тому що думок дуже з піару дуже багато, знаєте, взагалі це дуже... Зараз я спокійно вам це розказую, взагалі це, коли ти отримуєш від них листа, скажімо, коли вони тобі дають номер, там взагалі не зрозуміло, що вони тобі дають номер. От ти відкриваєш листа, там, е, там Dear, Оксана, там прізвище там, і тому подібне, і купа, вс-, купа всього, ми там ай ар C туди-сюди, і ти, і ти шукаєш, інтуїтивно ти шукаєш, що ви від мене хочете, що ви від мене хочете, <laughs> що, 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 які документи вам ще дати? І ти реально сидиш і не розумієш, я подружці відправляю, а я ще на роботі, що взагалі це все. Я відправляю, кажу: "Юля, що це, що це?" <laughs> Вона каже: "Я тебе вітаю, тобі дали номер". При тому, що я, в принципі, ну, я не я розумію взагалі, що, що, що відбувається, але оці, <laughs> знаєте, коли тобі відправляють, там далі, подальші вже процеси, там вже більш зрозуміло. А коли вони тобі номер дають, це дуже смішно, реально, ти розумієш, там взагалі <laughs> нічого, ну, каже, це тобі A O R дали. Я думаю: "Боже, це так A O R дають". <clears throat> Я думала, там, там, ми, там, ми вам даємо номер, там, ну, напиши, ні, там такий <laughs> текст, коротше, якийсь, що вони хочуть, не зрозуміло. Тому от з вами і пожартували, і трохи пожалілася вам з того, що процес затягнуті. От, пишіть в коментарях, яка у вас ситуація, е, взагалі, що відбувається з вашою міграційною програмою, яка взагалі ваша е, імміграційна стратегія, тому що це досить е, дійсно взагалі досить важливо мати імміграційну стратегію. Без імміграційної стратегії взагалі тут не, немає що, немає що починати. Я взагалі знаю багато історій, коли люди, хтось швидше отримав, хто раніше, а хтось взагалі має всі документи, але, скажімо, йому на роботі не дають, у мене є три родини, яким не дають якусь, якийсь папірець, і вони не можуть отримати. Тому і вони взагалі думають йти через інші провінції зараз, і через так само дві родини зараз будуть переїжджати, і переїжджати будуть куди, ви думаєте? В Нову Шотландію. <laughs> Тому якось так. Була вас всіх рада бачити. Якщо якісь у вас є питання, пишіть, тому що дуже цікаво взагалі почути вашу думку, що ви думаєте, як ви думаєте, чи плануєте ви залишатися взагалі в Канаді, чи ні. Тому була рада вас бачити, підписуйтесь на мій телеграм-канал і зустрінемося у наступних відео.